Неділя, 3 листопада 2024 року. На годиннику вже у нас 10 година ранку. Зранку був доволі непоганий приморозок. Десь, мабуть, -1. От. Ну, зараз потепліло, сонце, гарна погода намікається на сьогоднішній день. Ну, щоб не сидіти вдома, вирішив йти до лісу. Вчора, правда, була трохи не дуже вдала грибалка. Знайшли всього-навсього 5 білих грибочків, ходили ми з вами у буковий ліс. Ну, ходив я тільки на початках, там близько під сусіднім селом. По-друге, багато людей було вже там вчора. І плюс така погода, дах, вітер з голови зносив і дощ. Коротше, я то діло лишив і пішов додому. Ну, сьогодні вирішив йти знову. От. Підемо, глянемо ще по дубових лісах. Там, де ми минулими разами, мається на увазі першого числа, я знайшов більше двадцятки. Може, десь ще щось полишалося. А потім, не знаю, будемо бачити, куди далі. Ще не ясно. Іній вже зійшов. На дворі досить нормально, комфортно, тепло. Так що погода гарна, не сидимо вдома. Запрошую вас знову на наступну чудову мандрівку до лісу. Так що, як завжди, сідаємо зручніше і гайда на пошуки білих грибочків і не тільки. Зустрінемося, друзі, в лісі. Погнали!
Я, глядачі, на самому вході в ліс. Тільки зайшов, піднімаюся під цей пагорб. І зразу збоку від дороги я замітив, і в нас перша знахідка. І то дуже доволі приємно. Попадає нам десь такий грибочок. Це в нас, друзі, така здорова, гарнюща сироїжка. От тобі на. Така красуня попала. Доволі непогано. А я хочу вам нагадати, ну принаймні в наших лісах, їх тут не було цілу осінь. Всі гриби пішли, ну а цих не було зовсім. І вони аж тепер в листопаді. Позавчора я йшов, теж був знайшов одну. От. В цьому самому лісі, але там наверху, туди аж. І сьогодні знову одна. Такий сигнал доволі непоганий. Це у нас мухомори сірі рожеві, але вони вже такі. Такі трошки не дуже гарні, старенькі. От. Ну, бачив я ще сьогодні зранку в одній з грибних груп, теж з нашої області, по-моєму, хтось виставив, що сьогодні зранку вже назбирав. Ну, там було пів кошика доброго. Таких чудових, гарних, якраз такого кольору голубінок. У мене така наштовхується думка. Не було їх цілу осінь, а можуть зараз ще в листопаді і почати рости сироїжки. Всяке може бути, всяке може бути. Ну, звичайно, все як буде, постараюся вам, як завжди, зафільмувати і показати. Ну, а в лісі краса, бачите самі, яка сонце світить, очі розбігаються. Листя під ногами просто капець. На деревах вже от. На деревах майже немає. Тут грибовий ліс. Один з самих перших, який скидає листки. Граб саме швидше скидає. Ну і один з перших дерев, які розпускаються. Ну, а на дубах ще, звичайно, ось туди повести камеру. Листя ще себе доволі комфортно почуває. Ну що, один гриб у нас є. Йдемо далі. Може, ще десь щось знайдемо.
Ну що, друзі, йду я далі, в інший ліс. Там, на жаль, попала одна голубінка і декілька ковпаків, маремухів. І теж такі ніякі. Йдемо далі всередину. Навколо краса. Ось, пішли в березовий. На березах листя ще доволі багато. Раз є на них листя, значить попід берези обов'язково треба походити і пошукати. Може десь бути ще червоняк, підберезник і, звичайно, білий гриб, опенька, моховик і польський грибочок. І ще там хто знає які. Ну, йдемо далі. Продовжуємо наш похід. Зайшов я в ще один такий цікавий ліс, дубово-грибовий. Ну, переважно такі дуби вже старшого віку. І замітив я ось такі два гриба, точніше три чудових рядовки. Буду забирати, сьогодні лишати не буду, бо не знаю, чи знайдемо якихось білих, чи не знайдемо. Так беремо хоч щось. Так, аби не дурно, аби було хоча б щось на вечір посмажити з декілька штук. І то буде нам з головою достатньо. Головне, ось ця атмосфера осіннього тихого спокійного лісу. Ось. Сьогодні дуже добре видно, яка навколо золота, золота осінь під ногами. Густа ковдра з різнокольорового листка. От. На сусідньому пагорбі ще доволі непогано видно, що ліс ще такий різнокольоровий, зелений, жовтий, червоний. Там дуже велика різноманітність дерев, дуба, звичайного дуба канадського і лип, ось такого самого грубого сортового. А на цьому березі в нас вже теж дуби, переміжку з сосновими, ось модрина перед нами одна, туди далі йде вниз взагалі модриновий ліс такий чудовий. І така у нас виходить в загальному непогана атмосфера. Ось дивіться, який кадр зразу. Бачите, вітер, листки, все як під замовлення. А ми йдемо далі.
Модриновий ліс в цю пору року надзвичайно шикарне видовище, глядачі. Просто надзвичайно шикарне видовище. Нагадую, що модрина — це єдине дерево соснових, точніше з хвойних, яке на зиму скидає свої голочки. Ось сусідня сосна, зелена-зелена, а модрина такого зараз золотисто-барвивого відтінку. Таку тільки пору року це можна побачити. І наступний ліс. І тут зустрічається нам ще одна поодинока глива, рядовка димчаста. По одній, по дві. Вже нема і їх стежками. Вже і їх нема стежками. Йдемо далі. Зараз з вами у березовому лісі. Вирішив піти глянути тут, чи ще десь немає білого. Але поки що попадають нам знову дві молоді рядовки. Ніжки не беру, одні шапки. Ось. Пожаримо вечором декілька шапин. Так, там замітив ще одну молоденьку. Декілька днів назад їх по лісах буквально було стелено. Люди повизбирували, одні повідходили. От. Вже не густо. Лише такі молоденькі попадають. Це означає, що гриб продовжує рости далі, друзі. Так що є вся надія, що ще грибочки будуть. Що це тільки така трошки, ти казав, затишшя перед бурею. Ну, йдемо далі. У барвінку. Сидить собі поодинокий мухомор. Лишився сам, єдиний. Навкруги більше жодного. Ну що, глядачі, ось полегонько я добрався до місця, точніше до місця, де ми минулого разу 2 дні назад збирали біляків. Тут ми знайшли більше 20 в цьому лісі. Ну що, на самому вході попадає мені зразу перший грибочок.
Але це рядовка димчаста, молоденька, гарна. Заберемо. Там збоку замітив я ще. Буду брати, бо я не знаю, чи далі буде щось. Ну, це червива. Червива. І ще що замітив, що в листопаді вже почали гриби попадати більш червивіших багато. Цілий жовтень це було рідкість знайти червивого гриба, а зараз вони почастіше, це якась така підів'яла, та моє краще. Такі молоденькі гарні. Беремо. Беремо. О, червива. Червива. І ця червива. От тобі маєш. Але замітив ще. Замітив ще. Знову червива. Червива. Ця менше більш. Але кістка вже підів'яла. Так, а ця теж мокра і червива. От тобі маєш. Там ще є. Ще є рядочок. Зараз будемо дивитися. Там оця молоденька. Молоденька менше більш. Оця. Теж непогано. Червиво. Бачите, як часто вже попадають червиві. А і вже починає бути червивий. І приморозок зранку був. -1. Це якесь не дуже гарне. Це теж вже потемніло. Теж червива. Такий рядок майже половина все, майже все червиве. Дивіться, яка червива, це ужас. Коротше, йдемо шукати інших. Тут якісь самі червиві. Йдемо далі. Продовжуємо наші пошуки. Йдемо далі і побачив я там ще декілька грибів. Ну, правда, не білі. Поки що білого не видно жодного. Ось. Тут у нас такий ковпак. Мухомор сіро-рожевий. От. Доволі непоганий. Поки що беру. І на нього ще дві шапки. Беру шапинки самі. Краса. Ну що, маємо кошик ось тако.
Є біля 10 грибочків. Продовжуємо, шукаємо ще. От там я бачу ще один гриб. Гарний, навіть два. Навіть три. Ну, краса. Беру шапинки, сніжки не буду брати. О, червивий. Аж бачите, який. Ну і цей такий ніякий. Ну, один кошик пішов. Йдемо далі. Там я не знайшов більше нічого. Вирішив просуватися я далі у глибину лісу. Хочу все-таки десь знайти якогось білого. Ну, це вже в нас четвертий ліс. По черзі, поки що глухо. Але тут біля такого здорового бука. Ось, такий тут здоровенний сховався. І всього-навсього тут лишилося, може, от один в цьому лісі. Там другий, третій. І аж там такий провал, де ще є один і другий. 5 штук тут таких. Остальне все граби. Ні, там ще шостий вверху і сьомий, але такі вже менші трошки, молодші. Остальні буки вирізали. Туди була така гарна бучина. Теж вирізали, колись тут гриби були капець. Ну немає. Але не про то мова, підійшов до цього бука. Дивіться за білим, звичайно. Білого немає, але знайшли ось таку чудову грибтовку. Зараз дивіться, чи чисто. Біля неї ось ще дві, ще одна. Тут ще дві. Зараз я це гляну, чи чисте, що чисте забираю. Йдемо далі. Тут зараз ще через один провал і піднімаємось наверх, ще один дубовий ліс. Йду далі, а тут ось такий сюрприз. О, а це гарний гриб. Молоденький моховик. Клас. Тому якась купа така, непонятно, що це таке. Ні, просто купа. Молоденький моховик. Ось тако на лісовій дорозі. Поодинокий. Ну, щось вони цього року теж не дуже. Там десь один, там два, п'ять. Немає. Минулого року в цей час їх було багато. Ну, звичайно, забираю, може ще десь знайдемо. Так, йдемо шукати ще. Іду далі, побачу там ще одного грибочка. Знову рядовка димчаста, молоденька. Вирішив піти глянути. Перед цим був знайшов, о, то є друга. Ціле коло, таких більшеньких, але всі, на жаль, червиві. Дуже багато червивих, ну ця чиста нарешті. Чомусь цей гриб попадає вже дуже червивий. Ще 2-3 дні назад я її брав, були чисті, гарні. Не знаю чому, але бачите самі, зайшов листопад і гриб ще попадає червивий. І зранку був приморозок, -1.
І наступний пагорб, ще один ліс на нашому шляху. І тут знову попадають нам грибочки. Рядовка димчаста. Бачу декілька штук зразу. Одна чистонька, забираємо. Біля неї ще одна теж чисто. І тому я замітив далі ще. І ще. Ну що тут скажеш? Слабонько з грибами, глядачі, слабонько. Ще буквально 3-4 дні назад в лісі було весело, гриби попадали часто, білі, опеньки. Ну, опеньки попадають, я навіть їх не знімаю, але переважно все-таки великі, старі. Ось, навіть нема що вже вибрати. Ось такі на початку цього лісу декілька грибочків. Їдемо далі. А, я там замітив ще. Є ще. Не рядами, як вони були, десятками, а тако розкидані. Одна там, одна там. Але поки що беру. Беру хоч щось. Опа. Ну тут якісь кращі в цьому лісі. Вже четверта чи яку я зрізав. Тому замітив ще кожна чиста. Попередньому тільки що теж було в дубовому. То ні. Багато було такі пов'ялі. Оця так така темна. Вже не гарно лишаємо, мабуть, від морозу. Йдемо далі. Ну, ще походив, ще знайшов одну. Не білий гриб, але, як то кажуть, все одно гриб. На безриб'є і рак риба. Так, це саме це. Беремо, йдемо далі. Ну, всього декілька кроків. Замітив я ще декілька рядовок. Ну, хоч одне добре. В цьому лісі рядовки попадаються доволі часто. Рядовка димчаста. Ще дві шапинки. Ще маємо дві шапинки. Ну, хоч рядовок наберемо, то вже буде добре. Так, тому замітив я ще одну. О, що до одної замітив іншу. Замітив іншу. Так. Там ще.
О. Беремо, глядачі, бачите, бо то багато пишуть, писали мені раніше, як не брати рядовку димчасту, та вона ж така смачна. Та тоді не брав багато, бо було білі гриби, були не до того. Та будемо збирати, бо білих нема. Беремо ці. Гриб смачний, доволі гарний. Якраз листопад місяць. До самого грудня не раз він росте. Пора на нього. Можна його наїстися досхочу. Так, йдемо далі. О, а нам тут попадають фіолетові рядовки. Але вони вже якісь не дуже, не дуже гарні. Хай лишаються. Не наша. Ось тому така прямо гігантська, гігантська глива. Рядовка димчаста. Ну просто гігантська. Вон яка здоровенна, м'ясиста така. Ага. Ну класно. 2 години в лісі, друзі. Вже майже. А білого жодного сьогодні. Тенденція вже така не дуже рада. Ну, така здоровенна, здоровенна шапина, такий півмісяць. Але беремо то, що є. То, що є, то беремо, йдемо далі. І ще 5 хвилин я походив і замітив декілька грибочків. Ось такі у нас рядовки, але чи добрі. Оця така не дуже. Ну і ця така, не буду її брати, хай лишається, йдемо далі. Ну а наступна знахідка це вже супер. Супер бімба, вищий клас. А там от така, друзі, гарна молода парасоля. Обана. От тобі і маєш. О, ще така ідеальна. Ну це у нас сьогодні просто буде мікс на вечерю. Дивіться, маємо що посмажити і ковпак, і рядовка, і ще й парасоля. Красота, красота. Ну, йдемо далі. Ну і ще нам попадає одна. З вигляду не дуже аж така й погана. Треба подивитися. Ну. Червива. А тобі маєш. Виглядала така гарна. Дуже багато червивої є. Дуже багато червивої.
Йдемо далі, друзі. Попадає нам там наступний грибочок. Теж рядовка. Ну, йдемо брати. Я вже надії на білого гриба немає зовсім. От. Обходив я вже дуже багато лісу. Ще зараз перейду тако по колу, тої березу перейду попри край, подивлюся, чи там немає. Як немає, то немає. Буду вертатися додому. Треба, мабуть, буде почекати за 2-3 дні. Може, ще все-таки щось появиться в лісі. І підемо все перевіримо. Ну, я вже знов нічого не знайду через пару днів. Жодного, то напевно на тому буде. Будемо прощатися з цими лісами. Смислу більше ходити я такого не бачу. Чотири ліса, чотири лісочка гарних, де росте білий гриб, немає жодного сьогодні. Жодного. Звичайно, ми з вами ще у ліс за грибами будемо ходити, але не так далеко. Будемо ходити там біля хати, біля села. Такі гриби, ось рядовки, мухомори сіророжеві, муховики. Це все росте біля хати недалеко в лісі. Нема чого за такого йти. Сюди я пішов далеко, бо надія знайти білого, але чим день її все менше. Вчора знайшов бука 6, одного викинув, забрав 5. Думав, що може, тому що там з краєчку могли повізбирувати. Але то бачу, мабуть, таки білий гриб відходить. Тут взагалі жодного. 2 дні назад ще були, знайшли більше, ніж 20. Напевно, такі останні забрали. Ага. Ну і ще минуло півгодини наших пошуків. Походив я по цьому чудовому березовому лісочку. Результат той самий. Багато старих ніяких опеньок. От, де-не-де попадають рядовки димчасті, гливи. Ну, опеньки всі в такому стані вже. Нещасні ніякі. Ось такі, що біля них сусіди.
Ну що, в загальному у нас ось так в кошику. Рядовка попадає. Багато є. Багато не хочу брати, мені її стає з головою, це на вечір посмажемо до картоплі чи ще до чогось. Там вже придумаємо, не знаю. Цього нам вистачить. Як буде треба, то краще підійти в ліс біля села недалечко, на якихось 15-20 хвилин, на півгодини чи на годину. Ти можеш собі знову назбирати ось тако трішки і вистачить з головою пожарити знову свіжих. Ну, а на цьому сьогодні, мабуть, будемо закінчувати наші похожденьки. Далі вже туди зараз підуть букові ліси. Бажання туди йти немає. Був вчора. Був вчора, знайшов там не дуже, тому не хочу йти. Тому зараз беремо курс туди в долину і йдемо полегонько, глядачі, додому. Ну і на цьому будемо дякувати природі, батькові лісові. І, звичайно, вам, глядачі, що ви ходили зі мною. Ну ми, як завжди, дасть Бог, зустрінемося з вами на наступних чудових рибалках. Бережіть, бережіть себе, своїх близьких. Все буде Україна. А ми з вами зустрінемося, друзі, на наступних чудових рибалках. Па-па.